Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, що ж, вирішила я прогулятися ще трояндами своїми е, і показати вам якісь сорти, розповісти. Новинки будуть точно, причому навіть українська селекція новинки. Ось це так е, заохочую <laughs> не переключатись, а додивитися. Але почну з William Shakespeare дві тисячі і моє таке, як то, ти собі плануєш одне, воно виходить не завжди інше. От стою я біля цієї красуні, вона ж запашна взагалі. І я навіть її сюди посадила, теж говорила, що одним з таких аргументів пересадити її сюди був той, що вона дуже пахне. Я думала, от мені під самим носом буде гарно, насичено шлейф відчуватися, як тільки я вийду з хати. А ні, я стою біля неї і чую аромат якоїсь троянди. Йду, роздивляюсь, чи то при, е, досліджую, і виявилося, що це чути Rhapsody in Blue. Вона дотягує, тобто в неї найдовший шлейф, хоча вона досить так далеко від цієї красуні, метрів шість звідси. Але отак. А, але почну я з Шекспір дві тисячі. Бачите, трішечки підпсувалися квіти. Вона туга, взагалі туга одна, а там ще інші покажу. Чому зіпсувались? Мабуть, були дощики, ну не мабуть, дощики були, вони були різної інтенсивності, різної там щедрості. Були щедріші, були такі поодинокі, десь щось там покрапало, але, мабуть, що їй це не сподобалось, цій красуні. Сонце не запекло, ні, вона, взагалі-то вона частину велику дня на сонці, але десь з п'ятнадцятої години хата її затіняє повністю, і потім знов ввечір сонце сюди приходить і чи то потрапляє. І ось, бачите, дещо підпсувалося. Тут ще одна квітка, вона теж туга, вона ще не облітає, не облетить, навіть от я її трушу, все добре, але видно, що підпсута. Підпсута. Ось така краса. Кущик загалом після тих дощиків трішечки розвалився, оці ніжніші пагони, тонші, вони, бачите, похилилися, деякі стоять чітко, жуки їдять її. Видно, що жуками погризана. Ну, звісно, це одна з найзапашніших троянд, як не крути, тому вони від неї не відчепляться. Ось, буде ще буде кілька пагонів квітнути. Ще триває хвиля. Я не скажу, що дуже коротко тривала, ні. Але як які квіти. Ось, оце нормально відреагувала. Значить, ну, хто знає, не знаю. Може, вона пізніше розкрилася і в якийсь з тих дощів не потрапила. Але то, деякі квіточки підпсувалися. Ця ні, така досить пласка форма. Еден Роуз або ж П'єр, Еден Роуз вісімдесят п'ять або ж Pierre de Ronsard. Відома, що так, що так. Відома, популярна в Україні, нічого такого аж нового не скажу. Кущик зараз дуже компактний, мені таке подобається, до метра, навіть до вісімдесяти сантиметрів. Чому? Тому що обрізаний був після зими дуже-дуже сильно кардинально. Я ж переживала, що ж то буде за квітування таке цьогоріч. А ні, наростила мені неймовірно багато суцвіть, я б сказала. Кожний там пагін, ці всі пагони або базальні, або десь там з основи куща ростуть. Всі закінчуються суцвіттями, квіти гарні, квіти насичені, квіти як і світлішої барви, там он є насиченіші рожи, рожевинки. Ой, зачепила за Шекспіра. Насиченіші рожевинки. Ну, відома, популярна в садах наших красуня. Може, хіба ще щось скажу таке, що я бачу, що по трояндових групах часто запитують саме Eden Rose, пересорт чи не пересорт. Так от, в неї дуже виражено її пуп'янки. Навіть на етапі пуп'янка, навіть на етапі першої квітки, першого квітування, коли не завжди сорт можна визначити, тут, тут пуп'янки показують оцю, вони такі досить округлі, але з загостренням зверху, але показують оцю рум'я, оцей рум'янець, рожевуватість. На кожному пуп'янку, бачите, в певний етап, тобто на, на дрібних не видно, але вже ось тріснув, і тут вже та рожевуватість. Далі, звісно, що її видно все більше і більше. От дуже притаманно для цієї красуні. А загалом я задоволена. Хоча, знову ж таки, я слідкую за багатьма в інстаграмі троян, трояндівницями, за багатьма там трояндарями. І от <laughs> е, дуже часто я читаю таке речення. Е, Еден Роуз, з яким я мучуся е, вже там шостий-сьомий рік, або який випробовує моє терпіння вже шостий-сьомий рік. Тобто е, гарна, досить помітна в саду, дійсно помітна вона, ну, не в моєму, оце, не на моєму кущеві, звісно, вона помітна, але якби був кущ не так обмерз, вона би була помітніша. Але вона так є, бо я бачила, наприклад, сусідки, там дуже вона кидається в очі, дуже помітна, звісно, що ця красуня. Але може от показувати дещо вередливість, і тому <laughs> недарма так про неї пишуть. Ось так. Поруч біля неї посадила, це теж я вже говорила, Cyclamen Pierre de Ronsard. Краса, мені дуже сподобалося. Ну, мені сподобалася Eden Rose, так, Pierre de Ronsard мені сподобалася. Та я вирішила ще й досадити Cyclamen Pierre de Ronsard на хвилі захоплення своєї е, тою красунею Eden Rose. Показую, яка вона може бути. Вона квітне в мене від самого, фактично, від, від основи куща. Ось оцей пагін, оця квітка, на якій зараз камера, цей пагін це бічного, другого порядку, двадцять десь сантиметрів довжина пагона, відповідно, ось квітка одна, і он дві ще буде. Тобто майже при основі куща ось оці краси, красуні, вони теж майже там на висоті двадцять п'ять сантиметрів від землі. І ось, ось, ось він з самого низу, ось трішечки вище суцвіття. І ось далі посередині куща.
Теж прекрасні, прекрасні суцвіття, неймовірні. Кожну квітку хочеться взяти, взяти, отак її покрутити, обдивитись, позаглядати всередину. Ну, цікава, барва передається прекрасно, прекрасна, величезна, тугенька, така густенька. Ну, може, вже щось підпсувало, звісно, тут є трипси гарантовані, не тільки трипси, взагалі, у мене так. Е, є багато, я впевнена, багато можна знайти тут ганджів на кущеві, на кущах, у відео і так далі. Можна мені навіть написати про них. Ну, так, це буде нормально. Я нормально реагую на коментарі різні, адекватні, звісно, без матюків. Ось, але ось так красиво квітне. І там навіть є квіти. Я ж загоризонталила там різні пагони, і от вони одна в одну заплутались. Я навіть не знаю, як туди долізти, щоб заглянути. Ось, ходімте далі. Зараз спробую тут Вероніка в мене. Вероніка тут в мене. Ще звідси, може, покажу. О, краса. Ну, ще не всі розкриють, ще розкриються. Вже все, дощики напоїли прекрасно, люкс. Вже точно будуть мати силу ці красуні розкритись і показатись крас... показати красу. Eyes for You. Відома, теж у мене була, вона вже не розмелькала, зараз покажу. Та й взагалі, чому я вирішила ще з одних так, один з аргументів піти зробити трояндову прогулянку, бо е, частина сортів, вони вже е, на піку першої хвилі, і ось Eyes for You серед них. Я скажу так, там видно, що там ще дуже багато пуп'янків, але ж водночас ці всі пуп'янки не розкриються. Ось є квіти, які розкриті водночас на кущеві. Відповідно, вони досить швидко відквітнуть, бо е, життя окремої квітки цього сорту, воно не є тривале. Але е, сорт, він дуже популярний і виграшний тим, що хвиля триває довго, адже суцвіття дуже щедрі. І ось, наприклад, оце суцвіття. Чотири квітни, вони відквітнуть, наступна відкриється. Навіть коли вони ще квітнутимуть, на етапі відцвітання, ось ця найменше перша обсипеться, відкриється наступна, потім відкриються ще три, і там уже підростають, ще будуть. І так кожне суцвіття, якщо подивитися, вони фактично забезпечують безперервність, тривалість квітування. І це є дуже тривале квітування, хвиля виходить дуже довга, щедра і насичена. Насичена, ой, мушу вдихнути, м-м, пахне. Просто ззаді тут якраз Rhapsody in Blue. Це щось. Насичена ароматами, насичена кольором, насичена барвою. Ось, є суцвіття, і тут скільки можна барв вловити, так? Центральна, вона має більш білу, е, білу площу, але де-не-де такі мазочки фіолетової. Ось оця вже більше по площі фіолетовіша. Ну, прекрасний, прекрасний, цікавий сорт. Єдине, що я не знала, що він хворіє. Ось Rhapsody in Blue, не знаю, що тут показати, вона вже відцвітає. Відцвітає та найперша, найперша, найперша хвиля, вона вже досить швидко відійшла з недо такими формованими квітами, але он там ще буде, буде ще. Але ж квітне Blue for You, неймовірна краса, і я припускаю, що вона теж Не скажу, що в найкращому своєму стані, але в найкращому стані на тепер. Адже відквітнеть оця основна частина і почне квітнути оця друга, де є дуже-дуже багато пуп'янків. Тобто зараз все, що відкрите, воно дає найкращу картину цього сорту ось на даний момент. І я теж його зафільмую. Неймовірний сорт, неймовірний кущ. На жаль, теж бачу борошнисту росу, теж здивована, бо я, ну, вона в мене минулоріч дуже сильно прекрасно трималась, нічого їй не хапало, цьогоріч не так. Ось це прекрасні суцвіття, прекрасні квіти, теж аромат. М-м. Е, так, жуки, але от як я й говорила, так все-таки Eyes for You найбільше потерпає від жуків. Тут не так. Тут теж суцвіття по щедрості десь однакові, але ось жуки ще не, за, не заїли її до кінця. Ні, оці великі, не великі, а такі середнього розміру, е, бронзуваті такі. Ось краса, кущ взагалі мені зараз дуже подобається. По висоті він абсолютно однорідний, після обрізування е, однорідно набрав зовсім гарно, бо на осінь він наростить, найімовірніше, там будуть більші пагони, нижчі пагони, буде не так однорідно, не так гармонійно, але все ж таки буде і далі. Взагалі цей сорт я люблю. У мене таке було, що я обрізала і думаю, ну скільки ж я обрізала, ну щось забагато, щось забагато, як же ж воно мені тепер заквітне. Але ні, кожного року, як би я її не обрізала, чи мені здається забагато, чи мені здається саме враз, чи мені здається замало, вона все одно мені нарощує густо, нарощує щедро. Ну, не, не шкодує суцвіті, дуже гарно, дуже гарно і надійно завжди мені дарує квіти. Ось така краса. І, і, і от по всій ширині куща є суцвіття, все суцвіттями квітне, чи менші, чи більші, є там менші суцвіття, по три он, є більші суцвіття, взагалі не злічити, не знаю скільки, до двадцяти може. Але ж по всій висоті куща, по всьому ось периметру куща будуть і будуть квіти. Так, рожевуватість, певний момент, ось, наприклад, тут рожевуватість є, тут рожевуватість є, є більша бусковість насичена, є менше бускова, більш рожевуватість, але все одно дуже й дуже гарно, дуже гарно. І теж так кажу, я вже говорила, запашна. Midnight Blue, перші квіти були зовсім здеформовані від, від пересушення землі. І зараз тільки вона починає, тільки-тільки починає. От на тижні, я думаю, буду якраз знімати, бо ж ось оце все буде квітнути. Так само про Нуїр Дезір, вона тільки починає, Нуар Дезір, тільки починає. Треба, до речі, зробити відео ім'я троянди, бо мені підказали, звідки це ім'я, звідки це назва. Я зроблю. Поки що вона виглядає бездоганно прекрасною по листю, але є насправді ознаки борошнистої.
Джулія Чайлд буде тільки, он там починає, тільки, тільки перші квіточки, взагалі дуже гарний кущик, весь в пуп'янках. Ось Anny Duperey, вона вже відцвітає, це вже її фактично максимальне квітування. Ось є коник-стрибунець. А ну він їсть тих шкідників. Це з тих, що допомагають, надіюся, бо сонечко, я знаю, божа корівка їсть попелицю дуже сильно. Цікаво, як коник-стрибунець, чи він теж допомагає. Дивіться, яке гарне суцвіття. От побачила коника стрибунця і сфокусувалася, яке гарне суцвіття. Такі квіточки, ніби як розтріпаненькі, але ні, вони ще тримаються. Вони цитриново дуже насичено пахнуть, мають гарну жовту барву. Ну і, і цей сорт, цей кущ почав квітнути одним, одним з перших, тому і вона вже фактично на завершенні своєї хвилі. Є в мене тут одна краса, один такий скарб, називається Акварель Роуз Парк. Так, описувала я її в трояндарії. Я не знаю, куди фокусує камера. Оця барва, оця рожева, ніби ж руки в фокусі, так? Рожева, червона, а камері дуже тяжко в певний момент чи на певній відстані сфокусувати на деталі. Воно для неї є такою п'ятном, такою плямою. Та? Ну, взагалі, колір дуже-дуже насичений, дуже насичений, такий. Ох, що ж це за колір, як описати? Ягідно-малиново, якийсь там рожевий, дуже цікавий. Ну, я спробую якось окремо ще відзняти, може, при іншому освітленні, бо я не розумію насправді з екрану телефону, чи воно в фокусі, чи ні. Руки ніби в фокусі бачу, значить квітка мала би бути. Акварель Роуз Парк. Українська селекція, ботсад імені Гришка, новинка. Перша, перша квіточка, наскільки пригадую, має пахнути, але потім перевірю. І буде ще, буде ще пару квіточок. І ще ми тут краси, деякі красуні є. Ну, починає е, французьке плаття, окей, Леді оф Шало ще тільки починає. Ще тільки починає. Що ж вам показати? Покажу но я вам сорт You are Beautiful. Ні, не You are Beautiful. You are Beautiful я хотіла посадити. I am Grateful, Plant and Relax. And Relax. Е, я вдячна, посади і розслабся, і насолоджуйся. Ось оце є така назва. Plant and Relax – це є серія, це є Бельгія, ніби. Описати, чи Данія, чи Бельгія, я опишу, вона не, ще не є в трояндарії, тобто на момент зйомки відео вона ще не є, але на момент виходу відео вона вже буде в трояндарії. Описана, ось бачите, яка магія, яка, які чудеса, нема, а буде. Ось, і ось перше квітування. І е, я кажу, подивлюся, чи то Бельгія чи Данія, тобто якісь там от вивідники оцієї красуні I'm Grateful.
Вони створили цілу серію Plant and Relax. Посади і насолоджуйся. Я думаю, що я послідкую, послідкую, чи дійсно це так і є, що я посадила і насолоджуватимусь. Ну, що це означає? Що наростає гарно, безпроблемна, нехвороблива, зимостійка, тривалого квітування і так далі. Будемо спостерігати. Бо, звісно, що я впевнена, що багато з нас хотіли би собі посадити таку колекцію з сортів «Посади і насолоджуйся». Попелиця точно є, це вже, тобто їй щось та й бере. Я не знаю, чи є такі сорти, які взагалі-взагалі не бере попелиця. Може, якісь менші, якісь більші. Ну, тут є. Але ж, ось бачите, квіточка невеличка. Вона ще, звісно, це перше квітування, але вона і загалом, я бачу, що не досить, не, досить невелика. Росте в суцвіттях, барва ніжно-рожева, не скажу, що щось таке аж оригінальне в барві, але якщо по, по, взяти комбіна-, поєднання чи комбінацію характеристик гарних, вдалих, і барву, я думаю, що воно може бути виграшне. Тому ось так, поки що маленький кущик, але, думаю, буде ще. Ептайд, краса ще до, доцвітає, десь уже щось нове нарощує. Так, пора вже пелюстки ті позабирати і пообрізати потрішечку шипшинки. Ще в мене тут одна краса Sheherazade, чи Sheherazade, Sheherazade, Sheherazade. Не знаю, як правильно по-японськи воно все вимовляється. Новинка, перший раз квітне, гарні відгуки були про неї загалом. І я по тих відгуках посадила, ніби це з тих сортів, які себе показують дуже гарно. І на ній я вам розкажу одну історію. Ну, не те, що історію, я в якомусь відео, точно Бурбон-стріт, згадувала, що я була в саду досить неподалік від мене. І, крім того, що я там надивилася неймовірної краси, якої в мене нема, але я побачила краса, яка в мене красунь, які в мене є, в тому числі Sheherazade. В тому числі посаджених так само той самий час, коли я, тобто осінь двадцять третього року. І що я скажу? Ну, плюс-мінус же ж кліматичні умови однакові. Ну, ґрунт може відрізнятись, так, але не кардинально, я думаю. І от тої пані, в неї кущі, от це Sheherazade, Тілія точно, Кутюрос Тілія. Що ще? Що ж ще я така вражена була? Ну, добре, дві ці точно ще більше. Вони наскільки прекрасніші. От, от я просто здивувалася, як може бути така різниця, уявіть собі. Тому це я до того, що я, ну, часто, звісно, знімаю свої відео, і я зразу кажу, от це мені подобається, оце так вдається, оце не вдається, а це так показує, а це не так показує. І, відповідно, багато хто рівняється на мій регіон, бо це ж, ну, більш-менш логічно, та, бо там кліматичні умови однакові, можна собі визначити для себе, теж скласти враження певне.
Але виявляється, що те, що я говорю, і що те, що в мене, наприклад, викликає захоплення, або навпаки не викликає захоплення, навіть в сусідньому саду може показувати себе, наприклад, набагато краще і набагато швидше починати, і набагато краще буяти. Тому ось так. Ось так. Не завжди навіть те, що я скажу, і гарантовано в мене воно буде викликати захват, не завжди це може підтвердитися навіть неподалік в саду. Ось на цій ноті такій, що та, мусимо багато чого перевіряти самі. І навіть коли я теж... Ох, ну дивись, скільки в мене просто в голові тих думок, хочеться все висловити. М-м- Забула, що я хотіла сказати там. Що теж якийсь сорт, мені його теж якби двозначно було. І радили, і не радили. А, Джульєта, та. Тобто я мала відгуки про нього як досить такий не сильно вражаючий сорт. Але мене він вразив, чесно. От в мене вже та Джульєт, який вона день уже квітне? Та квітне, квітне, квітне. Ну, день четвертий, може. І стоїть, квітка тримається, і набирає далі, нові розростаються, наростають, нові розцвітають, тому так. Тому ось це, ну, багато чого, ну, нема такого, мабуть, щоб от якщо сказали, що так, в когось це прекрасно, то і обов'язково там вийде в мене, наприклад, це прекрасно. Або навпаки, в когось щось не вдалося, відгуки такі не дуже позитивні, радше негативні, але це не означає, що в когось іншого теж щось не вдасться і будуть такі самі відгуки. Тому то, мусимо пробувати багато чого в своєму саду самі. Буду дякувати за ваші думки на ці роздуми, на цю тему, за ваші відгуки про ці кущі, які ви побачили, в кого є особливо ось ця I am Grateful, і яку ви знаєте, які сорти ви знаєте ще з тої серії, і чи ви звернули увагу саме на ту серію, що посадив і розслабився, і насолоджуєшся. Дуже буде мені цікаво почути ваші відгуки про це. І, звісно, що сорти, поради по сортах. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!